Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас прилетів горобчик. Давайте його роздивимося. Який він? Маленький, пір'ячко сіреньке і коричневе. Дзьобик у горобчика маленький. Послухайте, як горобчик розмовляє. Ось так гарно розмовляє горобчик. Діти, пропоную вам послухати віршик Віри Паронової, який називається «Горобчик».
Чів-чів-чів, чів-чів-чів, повну жменю зернят з'їв, і тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Малята, що з'їв горобчик? Жменю зернят. А чи боїться горобчик руду кішку? Ні, тому що їжа надала сил горобчику. Він поклював зерняток і став спритним. Дітки, давайте повторимо віршик ще раз.
Чів-чів-чів, чів-чів-чів, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Дітки, я хочу вас попросити, щоб ви насипали насіннячка у годівничку, коли будете гуляти з батьками на подвір'ї, щоб пташенята, які залишилися у нас зимувати, підкріпилися і були спритними. Дякую вам за увагу. До зустрічі!